Так, друзі, бажаємо всім здоров'я. Сьогодні ми вибралися у четвер на річку Дністер в село Побережжя. Їдемо ловити як і мирну рибку, так і хижака. Дімон буде пробувати жереха ловити, бо вже дуже сильно хоче його зловити.
Страшно, страшно.
А я їду на фідер, так як завжди. Будемо щось пробувати, покидаємо трошки, нам десь 2 годинки, 2,5 годинки буде рибалки.
Так, друзі, ми на місці. Сьогодні у нас рибалка на спінінг з Дімоном. Дімон, правда, буде на фідер ловити, він вже казав, <laughs> але то нічого, я ще раз кажу. <laughs> Погодка шикарна. Сонечко сьогодні жарило. Після тяжкого робочого дня, скажімо так. Вибралися ми з Дімончиком на якісь 2 годинки покидати, половити. Садок, який ми були забули тут якраз. І зараз.
Надіюсь, ми сьогодні вже його не забудемо.
Так, ми сьогодні ще раз забудемо. Я взяв, до речі, тапочки, так що будемо по водичці ходити. Десь зайду по пояс у воду і, коротше, постояв. <laughs> Якось так. Тому, друзі, дивимося далі. Я думаю, буде цікаво і буде якась рибка. <laughs> Так, ось ми на місці. В'яжу я зараз флюрик 0,21, якусь маленьку застібку. Тут, де ми, друзі, того разу ночували на відосику. Дімончик готується. Я фінку розклав до 15 грам, 852. Зараз в'яжу флюр і будемо ловити рибку. Я думаю, зараз такий, як скажемо, план на рибалку. Я йду на перекат і пробую піймати головля, жереха, окуня, не знаю. Що клюне, то зловим, скажімо так. Сьогодні вечірня така спонтанна рибалка після тяжкого робочого дня, так що, друзі, в'яжемося, кормимося, ні?
Ну.
І будемо ловити рибу. Так, друзі, ось спустився трішки нижче. Зараз, думаю, тако по перекаті буду йти вниз. Так, поклав я Ужгородського на 45-ку. Чи 50-ку, вроді 50-ка. Не пам'ятаю, друзі. Так, тут болото, капець. Ого. Якось. Оп, тут вже камінчики. Головне трошки пройти, а тут далі вже можна. Опа. Водичка тепленька. <laughs> Я би сказав, дуже. Зараз будемо тихенько, як то кажуть, сходити до перекату і пробувати спіймати якусь рибку. Поки що ціль, я думаю, це голавль. А там, друзі, будемо бачити. Може клюне і жерешок, або окунець. Так, ось такий Рафаель. Друзі, я думаю, всі знають, що це за воблер, хто ловить спінінгом. Точніше, це не воблер, це стік. Але цікавий, досить, досить цікавий. Так, підійшов я до перекату, мав декілька покльовок на товадіка маленького кидав. Так, почепив я Silver Creek 6-грамовий. Зараз будемо пробувати спіймати аж звідти головля. Ну, а взагалі що клюне. Цікаво. Пробуємо підійти, я думаю, то не дуже глибоко. <laughs> Водичка шумить так класно.
Ось так я, напевно, буду стояти тут на перекаті <laughs> і ловити рибку. Оп. Щось покльовка була, чи що? Є, друзі, покльовка. Нарешті я спіймав хоч щось на Дністрі на спінінг. Перша рибка. Цікаво, дуже цікаво, що. Думаю, голавлик. Ой-ой, в сильній течії. Може бути і жерешок. Голавлик. <laughs> Ого, впирається. Ну, ще би така течія. Трошки мусимо його рапом тягнути, бо... Ой, ви гляньте, який красунь. Тихонько, тихонько. Так, поламаєш мені спінінг. Гляньте, який голавлик. Просто на заході сонця такого красунчика О! Рибка не реститься, друзі. Оп. Ну, перша рибка є, і це дуже, дуже втілює в мене надію. Просто дивіться, який крутий голавлик. Клюнув він на Daiwa Silver Creek 6-грамову золотеньку. Круто, круто, просто ще раз круто. Так, відпускаємо його, нехай не реститься. Оп. <laughs> Поплив назад. Красунчик. Так, продовжуємо. Так, я би ще, може, трошки підійшов. Але то каміння тут вже велике. І течія така, що вже несе. І несе так непогано. Отак би стати, щоб мертво, і все. <laughs> Продовжуємо. Так, спробуємо щось поміняти, бо то шнур дуже-дуже крутиться. Звісно, така коливалка. Оберталка точніше. О, спробуємо цикадку.
Є у мене така цикада від Джексона. Чесно, друзі, не знаю. Перший раз на неї буду ловити. Хоча я вже її кидав, але ну не знаю, щось чи не вірю я в це, чи що. Ну, типа прикольна приманка, навіть грає гарно, цікаво, але щось рибка. Треба просто впиратися, пробувати. Ну і течію, до речі, вона проходить краще, ніж обертова блешня. Летить непогано. За свої ваги. Мілячок там, мілячок. Думаю, зараз може якогось чабіка покласти. Але ще декілька разів закину на цикадку. Так, перекидав я, так скажемо, багато приманок. Вернувся я назад до дайви. Пробуємо, може ще один клюне. Так, друзі, покидав я ще трошки на перекаті. Там на бурлилося самій. І вирішив я зійти нижче, попробувати спіймати якогось голавлика трошки внизу. Клав я товаріка зараз попри берег в основному закидаю. А щось навіть виходів і нема, але рибка типа тікає з берега. Ніби мало би бути. А зараз будемо пробувати. Трохи, звісно, фінескою до 15 грам двограмовий воблер таке собі кидати, але летить. Летить і добре.
006, до речі, шнур у мене стоїть. UGK Upgrade восьмижильний. Катушка Daiwa Fuego 4000. 4000 S навіть. Цікаво, до речі, що там Дімончик піймав. Думаю, якихось рибчиків вже пару валив. <laughs> Не знаю. Дімон сьогодні так з одним фідерком. А зі спіном. Ну, голавлика я спіймав, <laughs> чим я дуже задоволений, до речі. Нарешті мені Дністер дав якусь рибку на спінінг. А то щось ті рази дуже слабенько. І я ще їхав сюди вечором якось також, але було холодніше. То також нічого. Зараз ще попробуємо там на воблера на ямі половити. Цікаво, що, до речі, вийде. Місця тут дуже красиві. Ой-ой-ой, якийсь вихід був. Що дуже красиво. Що? Ж налякався. Комарі, друзі, просто смерть. Я не знаю, їх тут просто мільйон, напевно. Вони так їдять, що це просто. Я хоч і напшикався тим смердючим спреєм. Вообще, ну типа, в руки ноги не кусають, а в очі лізуть, це просто. Через футболку херачуть страшно. <laughs> Друзі, нарешті я щось піймав на товадіка. Що то таке? Голавлик. <laughs> Маленький, але голавлик. <laughs> Ось такі малюки, які не хочуть клювати. На Бистриці вони клюють як дурні. А на Дністрі вони щось вимахуються. Але піймав хоча б, хоч піймав. Біля самого берега, тільки впав воблер зразу. Атака. Так, ще трошки пройду, я думаю, попід берег, так, і буду пробувати кидати у русло туди, там гарне місце таке. Ось такий там коряшки, такий берег виступивши. Просто ви гляньте на цей захід сонця. Що може бути краще? Я не знаю, ну, ще би не було комарів, бо їх просто тьма. Тьма, вони їдять страшно просто. Ой-ой-ой. Ні спрей, нічого не допомагає, не знаю. Трошки спрей потримав і далі знов їдять.
Оп, вихід, вихід. Ух, опа! Почалась якась активність, друзі. Тільки що був вихід якоїсь рибки на мій воблер і щось кидалося, пробувало з'їсти малька ось там. Оп. Похоже на жерешка невеличку. Я думаю, треба було брати фінку до 7 грам <laughs> і кидати такі волкерочки маленькі, коливалочки невеликого розміру. Я думаю, був би голавлик, може би і жерешок невеличкий клюнув. Треба буде якось другим разом приїхати і взяти фінку до 7 грам, пробувати впертися в меншу якусь рибку, в голавлика, в окунчика. Цікаво, чи щось буде. Я думаю, щось вийде. Комарів просто тьма. Я не знаю, це просто капець. Гляньте, як красиво сідає сонечко. Який це просто незрівнянний захід сонця. Знаю, це просто дуже красиво. Дуже і дуже. До речі, була покльовка на Jackal Sierra Minnow. Це, до речі, цікавий дуже вопчик. Якось я детальніше знімлю про нього відеоролик на Дністрі. Досить непогано він ловить жерешка. Маленького, правда, але ловить. Це головне. Так, напевно, я вернуся до коливалки. Якоїсь такої побільше. Зараз гляну, що би тут причепити. Тут зараз далеко покидати є варіант. Може щось клюне. О, є Silver Creek 9-грамовий. Його і покладемо. Якраз в такому, як то кажуть, жереховому кольорі в натуралі. <laughs> Ось такий Silver Creek від Daiwa. 9 грамчиків. Оп. Ой-ой-ой, зараз шнур буде крутило. Ох, і летить він непогано. Навіть дуже непогано, я би сказав. Так, трошки фрикціончик. І попробуємо. Ой, так, я думаю, досить. Поки що. Йду я перепочину трохи. З'їм два бананчика, йогурт. <laughs> І ще біля Дімона покидаю, може клюне якийсь сомик. Будемо бачити. Так, прийшов я до Дімона. Дімончик сидить на фідер.
Йой. Що ти розказуєш?
А пару рибчиків таких водить малесеньких. Один окунь
Пару рибчиків окунець.
і пару верхушок.
А бабурі?
А бабурі страшно клюють.
А бабурі клюють, то Дністер.
А ти що?
Я злапав одного голавлика.
Файно?
Файного одного злапав.
Ого.
А одного дрібного, але файно. І ще мав відов покльовку жереха, але то не точно. Файно. Ще, друзі, я думаю, пару хвилинок покидаємо тут і будемо вже їхати додому. Щось, до речі, друзі, дуже тихий Дністер вечором. Я думав, буде якісь більше виходів, скажімо так. Якась рибка. Ну, хоч два головля піймав, це вже добре. Вихід був навіть якийсь маленька рибка. Але вони гарно співають. Комарі просто з'їдають заживо, я не знаю. Як ти гарно співаєш, а хто ти? Так класно співає. Але співає класно. <laughs> Горобчики якісь, напевно, чи що то таке? Я?
Є.
Так, піймав Дімончик щось. Що то рибчик?
Рибчик.
Рибчик.
Ось такі рибчики лежать.
А ну. Мацьоній. Мацьоній, але красивий і сильний, так? <laughs> Так, я кидаю тейлспінер. Зараз я так чую, що буде мінус тейлспінер. Бо лиш впало на дно і якось так би коряга. А пробую відстрілити. Може получиться. О, получилось. Получилось відстрілити. Ось таке о чудо я кидаю. Не знаю. Підписник, до речі, подарував. Так що <laughs> я йому дякую. Пробуємо, як то кажуть, розловити його в Дністрі.
Так, друзі, збираємося ми. Кидаю я ще декілька останніх разів. А ну, Дімончик щось.
Щось трошки зловив.
Ну. Та скільки ми? 2 годинки були чи 3?
Давай, сплю.
Десь 3. Що так якби плотва там, ні?
Ні.
Нема плітки. Чекай, дай я витягну, то це щастя. На годиннику, до речі, друзі, 10 година. Так що я думаю. Ух ти, ти окуня навіть зловив? Ти дивись. Окунчик, рибчики, верхушка.
Ну так.
Та і все. Йой. <laughs> Але файно, ні? Буде відпочили трохи. Та й хватить, ні?
Це саме перший взяв.
Самий перший, самий найбільший, так?
Да.
Пускай ту рибку.
Нижче.
О, я ж там нижче пару раз кинув. Тряпку намочив, там на перекаті стояв, але класно там, мені сподобалось.
А ти зараз піде так.
Оп! Давай. Йой, мацьоньки. Я всі поплили. Файно. Я ще декілька закидів та й збираємося. Оп. Так, друзі, ось ми вже біля машини, комарі гризуть. Ми зібрали зараз з Дімончиком, їмо по банану. Перезуваємося і їдемо додому, бо вже темненько, скажімо так, по 10-й. Ще додому є їхати добра година. Так що трошки підведемо підсумки, скажімо так. Піймав я два голавля. І все, мав ще покльовку якусь, мав виходи непогані біля берега на волкер, але не попав голавлик. В принципі, непогано сьогодні половили, відпочили, захід сонця був просто шикарний, я не знаю. Дімону вдалося піймати пару рибчиків, верхушку. Ну і бабурів, звісно, десь штук 10, ні?
Та десь так.
Так що, друзі, така у нас вийшла рибалочка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі на рибалці.